І знову посипаємо пудрою. Для цього печива нам потрібно борошно, хороше борошно, дрібка солі, пудра. Сюди ми додаємо розпушувач та ванільний цукор. Тобто ми зараз змішуємо всі сухі інгредієнти. У ті сухі інгредієнти ми додаємо масло. І це масло нам потрібно в дрібні крихти перетворити. Тобто ось так обвалюємо у борошні і обминаємо ручкою. І це ми робимо швиденько. Дякую всім, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки свої і коментуєте. Мені дуже приємно, і це дозволяє моєму каналу розвиватись, а вам бачити мої смаколики. Дивіться, ми вже це перетворили в такі дрібосенькі-дрібосенькі крихти. І ми сюди виливаємо сметану, або можна використати йогурт. І замішуємо швиденько тісто. Ось ми практично зібрали тісто докупи. Точні всі інгредієнти я залишу в описі, або в кінці відео ви можете знайти. Дивіться, яке воно м'ягесеньке і вже не липне до рук. Я тільки позбираю з пальчиків і все. Поверхню посипаємо борошном. Тісто ділимо на дві частинки. Одну частинку відставляємо, другу частинку легенько обминаємо і розкачуємо в круглий пласт. І ножиком, що ріжемо піцу, ділимо тісто на ось такі сегментики. Ділимо ось так пополам, тепер ще раз пополам. І це ділимо ту одну частинку на три сегменти. І ставимо сюди на край вареннячко. Може бути згущенка з горішками, це буде теж смачно.
Будь-яке густе повидло може бути з кислинкою, а це у мене айва з шоколадом.
Беріть густе варенячко так, щоб воно не сильно розтікалося. То, що воно трошечки витече, це нічого страшного не буде. І кожен сегментик так закручуємо ось такий гарний пальчик. Бачите, як воно красиво все гарно виглядає. Так, підставляємо і так закручуємо всі.
І ставимо печиво недалеко одне від одного. Ось так красивенько. Тут дуже великий получився, але нічого. Красивенькі такі пальчики. І з другою частиною тіста так само ми робимо. Це ставимо в духовку випікатись при температурі 190 градусів на 20 хвилин.
Печиво пропеклося, випеклося. І бачите, не сильно воно там вареничко витекло, ну все рівно воно трошечки повинно ось так зробити, але нічого. От так, зараз ми витягуємо.
Перекладаємо у тарілочку, ще гаряченьке. Ось так. О, пече. І це все посипаємо пудрою. Другий шар печива. Знову пудра. І знову посипаємо пудрою.
Цю смакоту залишаємо остивати.
Зараз я вам покажу, які вони є всередині. Тобто це є пісочне тісто, бачите, воно так просто ламається. І ось начинка є. От, переламалась начинка. Без яєць, повірте, дуже смачно. Дуже просте. Приємного апетиту, мирного неба, нових смаколиків. Бережіть себе та Україну.